Світ навчання. Про інновації в освіті у партнерстві з ВАЙС, ініціативою Фундації Катару.
Chemistry is a subject that both mystifies and fascinates students.
Хімія – це предмет, що водночас інтригує і захоплює студентів.
In the International Year of Chemistry, educators are trying to find new, creative ways of teaching this challenging branch of science.
У Міжнародний рік хімії педагоги намагаються знайти нові творчі підходи до викладання цієї складної науки. Саме це ми розглянемо цього тижня в програмі «Світ знань».
And that's what we've put under the microscope in this week's Learning World.
У нас є репортажі з Фінляндії та Гонконга, а ще інтерв"ю з онукою Марії Кюрі.
We have stories from Finland and Hong Kong, and we talk to Marie Curie's granddaughter. Our first destination is the Finnish capital, Helsinki, where we focus on an initiative aiming to get the right kind of chemical reaction from school kids.
Наш перший пункт призначення – столиця Фінляндії Гельсінкі, де ми зосередимось на ініціативах, спрямованих на те, аби отримати правильну хімічну реакцію з боку дітей. Європейське хімічне агентство, використовуючи різні ігри, розповідає їм про нові символи, що попереджають про небезпечні речовини.
Europe's chemical agency is using games to teach them about new warning symbols for dangerous substances.
Давайте дізнаємось більше.
Let's find out more.
Фінська система освіти – одна з найкращих у світі. Але сьогодні ми помандруємо до Гельсінкі, тому що тут розташовується Європейське хімічне агентство. Його засновано дві тисячі сьомого року. Зовсім поруч з агентством студенти різних національностей вивчають нові символи небезпечних речовин. Їх вводить Комітет Європейської спільноти у справі класифікації, маркування та правил пакування.
Pupils, today we are going to learn the new pictograms that are about the uh, dangerous chemicals we are using here at laboratories, at school, uh, in industry, and of course at, at home.
Учні, сьогодні ми вивчатимемо нові піктограми, що їх ми використовуємо в шкільній лабораторії, а також у промисловості і, звісно ж, дома. Ми влаштуємо змагання, хто швидше розшукає правильний ярлик.
Soon we are going to have the competition that who will the, be the quickest to find the right labels.
Хто знайде вірну відповідь, отримає приз.
Of course, those who get the right answers, they will also get these kind of prizes for you.
У цьому класі учні вивчають нові символи небезпечних речовин. Яка ж їхня думка про це? Чи цікавлять їх нові символи?
I want to be a marine biologist. These signs will be pretty useful because I'm going to be talking about chemicals that get into sea, like the oil spills.
Я хочу бути морським біологом. Ці знаки дуже корисні, адже я говоритиму про хімічні речовини, які потрапляють у море, як от розливи нафти.
Those signs might be, let's say, on a shampoo, so I know what they mean.
Такі знаки можуть бути, скажімо, на шампуні. Тепер я знатиму, що вони означають.
So yeah, if they're, by example, corrosive, let's say, I know not to put them on my hand.
Якщо вони корозійні, такого я й до рук не візьму.
Цю школу засновано дві тисячі восьмого року для дітей працівників Європейського хімічного агентства. У школі двісті двадцять студентів, що навчаються англійською, французькою та фінською мовами.
For now, the sodium is finding itself better in oil than it wants to.
Цзеквенті викладає англійською та французькою мовами. В його класі учні перевіряють, наскільки небезпечними є деякі хімічні елементи.
You're not going to see this with maybe iron or some other metal. Science is all about the demonstration, the practical.
Наука – це наочне демонстрування і практичні заняття.
Now, we're going to see how sodium reacts with water.
Тепер ми розглянемо, як натрій вступає в реакцію з водою.
We're going to also see how sodium burns, what, what's the color it produces when it burns.
Ми також побачимо, якого кольору набуває натрій під час і після загоряння.
Експерименти – це навчальний метод, але студенти можуть дізнатися про нові символи небезпечних речовин і завдяки цьому відео. Цю гру створило Європейське хімічне агентство. Нові символи попередження про небезпеку вводяться Комітетом Європейської спільноти у справах класифікації, маркування і правил пакування.
The task of E C A is to implement the E U chemicals legislation, which has two main elements.
Завданням Європейського хімічного агентства є імплементація хімічного законодавства Євроспільноти, яке складається з двох основних частин – реєстрація хімічних елементів, постанова про класифікацію маркування та правила пакування хімічних речовин.
One is REACH, the registration of chemicals, and the second one is C L P, the regulation on classification, labeling and packaging of chemicals.
Тепер студенти знають, що нові правила Є С стануть обов'язковими до дві тисячі п'ятнадцятого року.
The name Marie Curie looms large over the world of chemistry.
Ім'я Марії Кюрі знане далеко за межами світу хімії. Ми розмовляємо з її онукою Елен Ланжеван-Жоліо, яка теж є відомим науковцем.
We spoke to her granddaughter, Hélène Langevin-Joliot, herself a leading scientist.
Її любов до науки має глибоке коріння. вісімдесятичотирирічна Елен Ланжеван-Жоліо – ядерний фізик, внучка П'єра і Марії Кюрі. Вона прийняла нас у будинку своїх славетних дідуся і бабусі в Парижі. В цій родині четверо лауреатів Нобелівської премії. Однак, на її думку, у викладанні природничих наук зараз часто забувають про основне.
Il y a un vrai problème. Il est certain que l'enseignement d'aujourd'hui s'est beaucoup développé par rapport à l'enseignement, disons, il y a cinquante ans ou, ou, de, ou du temps de Marie Curie.
Це справжня проблема. Звісно, викладання зробило значний крок вперед порівняно з тим, що було п'ятдесят років тому чи в часи Марії Кюрі.
Et pourtant, on est bien obligé de constater que malgré cela, dans le grand public, en définitive, le mot qui domine, c'est « je comprends rien à la science ».
А проте слід констатувати, що попри це широкий загал мало знається на природничих науках. Тож існує проблема на рівні викладання.
Donc il y a quand même un problème au niveau de l'enseignement. Et si on revient aux idées de Marie Curie,
Якщо ми звернемося до ідей Марії Кюрі, то збагнемо, остаточно природничі науки вивчаються не з книжок, а з практики.
on doit quand même s'interroger sur cette idée qu'elle développait. Au bout du compte, on n'apprend pas la science dans les livres, on l'apprend dans le concret.
Вона відкрита для всіх, завжди переймається загальними інтересами. Як і її бабуся, вона бореться за примирення між природничими науками і гуманізмом. Професор Ланжеван-Жоліо прагне, аби суспільство брало активну участь у цих дебатах.
La science, au niveau fondamental, découvre des faits nouveaux, des lois nouvelles, et cetera.
Наука відкриває нові факти, нові ідеї тощо, не ставлячи питання, для якої мети це слугуватиме.
Ça ne dit pas à quoi ça va servir. Et euh, il faut que les citoyens puissent avoir leur mot à dire sur le à quoi ça va servir.
Тож потрібно, аби широкий загал міг сказати своє слово, для чого воно має придатися.
Si on laisse euh,
Якщо ж не зробити цього, то громадяни спохопляться лише у тій фазі, коли небажаний вибір вже зроблено.
se faire n'importe quoi, et que les citoyens se retrouvent en face de choix qu'ils ne peuvent pas, euh, alors on peut dire humanisme et sciences peuvent diverger.
І тоді справді можна говорити про те, що шляхи гуманізму і науки розходяться.
За словами Елен, Міжнародний рік хімії вже частково досяг своєї мети.
Il s'est développé dans la population très souvent une peur du chimique, sans voir que Du chimique, il y en a partout, et naturellement, euh, il n'y a pas de différence très souvent entre un produit naturel et un produit artificiel.
Серед населення побутує страх перед хімією, проте слід знати, що хімія присутня скрізь. І з природньої точки зору немає різниці між природним і штучним продуктом.
Autrement dit, euh, ramener, voilà, ramener à la réalité sur la chimie, au lieu d'en faire euh, un fantasme d'un certain point de
Іншими словами, реальний погляд на хімію замість поширених фантазій на цю тему – це те, що я вважаю важливим результатом цього міжнародного року хімії.
vue. Et je crois que, je crois qu'il y a un résultat dans cette direction important.
As we've mentioned, it's the International Year of Chemistry, and Hong Kong University is playing its part promoting the science.
Ми вже згадували про Міжнародний рік хімії, і Гонконгський університет бере в ньому активну участь. У цьому репортажі ми зосередимось на тому, аби збагнути вплив мінералів на наше життя і дізнаємось, як хімічні формули можуть допомогти у розкритті злочинів.
In this report, we hit the rocks for an insight into the impact of minerals on our lives. And we learn how chemical formulas can help solve crime.
Давайте подивимось.
Let's have a look.
Гонконг завжди був тісно пов'язаний із природничими науками. У Міжнародний рік хімії Гонконгський університет підготував кілька семінарів, аби показати, що хімія є життєво важливою частиною нашого життя. Завдяки деяким лабораторним спостереженням вчені університету виявили, що унікальна структура і хімічний склад мінералів є визначальними для їхніх форми, кольору та практичного застосування, які роблять їх придатними чи то для спорудження будинку, чи то для ювелірної справи.
I hope that students have fun and learn about the positive aspects of chemistry.
Я сподіваюся, що студенти весело проводять час та дізнаються про позитивні аспекти хімії.
And I really believe that in the future, if we're gonna manage this planet well, I think people need to learn more about chemistry and how to use it.
В майбутньому люди на цій планеті мають більше знати про хімію і про те, як її застосовувати.
У програмі також візит до геологічного музею, що розташований на території університетського містечка. Тут студенти можуть зустрітися віч-навіч з природною красою хімії.
Chemistry is my poorest subject among the others, but this, this tour really interests me in knowing and studying later on.
Хімія – найважчий предмет для мене, але цей похід до музею справді зацікавив мене, спонукав дізнаватися і вивчати більше. Можливо, вночі я відкрию книгу з хімії і скажу: «Ах, ось такий кристал я бачила в музеї».
Maybe at night I will open a book of chemistry and say, ah, oh, this is the crystal I just saw in the museum.
А як щодо використання хімії у розкритті злочину? Хімічний факультет організував для студентів дослідження місця злочину та сеанс судової експертизи. Хто вбив Джесіку? Її власний хлопець чи інший друг Алекс? На місці злочину майже тридцять студентів мали змогу проаналізувати всі можливі речові докази і з огляду на дані судової медицини визначити, хто є вбивцею. Але це не так просто. Розслідування злочину – тривалий процес, який включає в себе докладну документацію всіх даних та місця злочину, збір усіх речових доказів та міркування над ними.
Вони мають змогу навчитися збирати речові докази і експериментувати, використовуючи логічне мислення, аби зрештою зробити вірний висновок. Це дуже важливо у будь-якому науковому дослідженні та науковому експерименті.
Кожен речовий доказ і його подальший лабораторний аналіз важливий, аби збагнути, хто саме є злочинцем. Завдяки хімії ми можемо знайти не тільки злочинця у цій конкретній справі, але й розкрити чимало інших таємниць світу. Хімія всюдисуща. Від хімії знову до математики.
And before we go, a word on the results of our poll on maths.
Ми б хотіли поділитися з вами результатами нашого опитування з математики.
Most of you who voted via our social media agreed that relying on computers for problem solving weakens our powers of mental calculation.
Більшість тих, хто проголосував у наших соціальних мережах, погодилися, що активне використання електронних калькуляторів і комп'ютерів послаблюють розумові здібності в цій царині. А тепер, що, на вашу думку, найцікавіше і найкумедніше у світі хімії?
Well, what about chemistry? Did you enjoy or dread it at school? Share your thoughts with us on our social media pages.
Напишіть нам про це на наших сторінках у соціальних мережах. А ще ви завжди можете знайти нас на нашому вебсайті.
That's it for now. See you next week.
Світ навчання у партнерстві з Вайс, ініціативою Фундації Катару.